Третє січня дві тисячі тринадцятий рік. Новорічні свята. Якраз зараз поле десь за Підгайцями трошки далі. Далі. Біля річки Стир. Так, на полі трошки сніжку є. Десь вдалині дерева видніються. Так, це така посадочка біля води. А ось і сам Стир. Замерзший, стоїть. Це буквально пів кілометра назад почалися перші такі трошки-трошки-трошки промоїни ніби. Але оце, що чорне, це не вода, це такий лід. Пробити його можна, але спінінгувати не вийде, напевно. Так, тут лід все. Лід, лід, лід. Це поворот. Теж ніби такі трошки промоїни є, але поспінінгувати, напевно, що сьогодні не вийде. Вийшла просто непогана мандрівочка. Отак, оце це Стир стоїть в снігу, голі дерева, все спить, зима. От, а це місце, на якому ми з Сталіном дуже часто робили привали. От. Це рюкзак, мій спінінг, паличка, з якою я йшов. От, ну, оскільки сьогодні зараз новорічні свята, в мене сьогодні не просто гарячий бутерброд, а святковий, скажімо так, обід. Тут горить вогонь. Гарячий бутерброд вже нагрівся в мене. Вже його трошки навіть поїв. А ось це в мене гріється, тобто вариться глінтвейн. Оскільки свято, треба святкувати. Вариться мої казанкові моєму походому від ось такої фляжки, про яку я колись писав на форумі. Гріється глінтвейн, о, вариться. От, має бути смачно. А це мій бутербродик трошки погризений. Я навіть сьогодні з собою хрін взяв. Ну, свято ж все-таки. Бутерброд в мене з свіжини. Так. Тут колись була лавочка. Ще буквально літом я останній раз тут був. Десь в червні-липні лавочка ще була. Оце все, що від неї залишилось. Якісь собаки вже зламали. Як завжди. Там десь села видніються вдалині. Все в снігу. Ну, погода сьогодні нормальна, хмурно, правда, але вітру майже немає. Тепло. Ось так ми відпочиваємо. Зараз будемо далі обідати.